Шановні колеги, на даному майстер-класі ми обговоримо методи забезпечення прохідності дихальних шляхів, оксигенотерапії, а також розберемо правила вентиляції легень за допомогою мішка та маски. І розпочнемо ми з оксигенотерапії. Коли ми говоримо про первинний огляд, ми обов'язково згадуємо про пульсоксиметрію, бо цей показник є надзвичайно важливим. І щоб це підтвердити, давайте нагадаємо, які зміни відбуваються при зниженні та підвищенні кисню в крові. Щоб підтримувати постійне постачання клітин киснем, на гіпоксемію та гіпероксемію реагують різноманітні фізіологічні адаптації. Наслідками гіпоксемії є посилена вентиляція, вазодилатація коронарних і церебральних артерій і тимчасово периферичних артеріол, що призводить до зниження системного судинного опору. Також зазвичай виникає тахікардія і збільшення серцевого викиду, гіпоксична легенева вазоконстрикція, підвищене вироблення еритропоетину, що в довгостроковій перспективі може призвести до поліцитемії. Наслідками ж гіпероксемії є навпаки вазоконстрикція церебральних і коронарних артерій і периферичних артеріол, що призводить до підвищення системного опору судин і підвищення артеріального тиску. Крім того, буде спостерігатись невелике зниження вентиляції, вазодилатація легеневої судинної мережі та зниження ниркового кровотоку. Тому ми завжди повинні досягати цільових показників сатурації, а вони, до речі, різні. Наприклад, при отруєнні ціанідами чи чадним газом, при спонтанному пневмотораксі, під час преоксигенації чи навіть при кластерному головному болю цільовим показником сатурації при оксигенотерапії буде 100%. А от у випадку, наприклад, інфаркту міокарда цільовим показником буде від 90 до 94%. Або ж у пацієнтів з фактором ризику гіперкапнічної дихальної недостатності, як от при ХОЗЛ, цільовим показником сатурації є 88-92%. В інших же випадках цільовим показником сатурації є 94-98%. Отож, як ми розуміємо, коректна оксигенотерапія є надзвичайно важливою. Що нам для цього потрібно? Звісно, має бути джерело кисню. Зазвичай на догоспітальному етапі це балон чи, можливо, концентратор. І залежно від нашого ресурсу ми розуміємо, що кисень може подаватись без зволоження чи зволоженим. Перевагами незволоженого кисню є більша доступність і знижений ризик бактеріального зараження саме в контейнері з водою. Недоліками є те, що сухий кисень сушить слизову оболонку і може призвести до згущення виділень, що призведе до утруднення відходження мокротиння. Тому незволожений кисень варто застосовувати низьким потоком до 4 літрів, а якщо з більшою швидкістю, то короткочасно до 24 годин.
Зволожений кисень теж має свої плюси та мінуси. І до плюсів відноситься більший комфорт для пацієнта та те, що він не пересушує слизові. А до недоліків – ризик бактеріального зараження і менша портативність та мобільність. З джерелом кисню ми розібрались, а як ми можемо подати його до пацієнта? Почнемо з простішого, і простішим пристроєм є назальні канюлі, які потрібно під'єднати до джерела кисню, і важливо пам'ятати, що потік кисню має бути до 4-5 літрів за хвилину, не більше. Якщо ми збільшимо потік, це не підвищить концентрацію, а тільки буде подразнювати слизову, буде створюватись турбулентний потік, вони будуть вискакувати з ніздрів, тому все-таки до 4-5 літрів. Після того, як ми під'єднали канюлі до джерела кисню, яке в нас буде умовне наразі, ми маємо їх застосувати в ніздрі пацієнта і маємо звернути увагу, що канюлі є ось такої форми, і після того ми можемо їх розташувати на обличчі по ходу ніздрів, носових ходів і зафіксувати їх за вухами та використати цей фіксатор для того, щоб зафіксувати на підборідді. Ось таким чином. Назальні канюлі мають ряд переваг, адже в них досить комфортно, вони не відчутні пацієнтові під час розмови, в них можна їсти і пити. Але, окрім того, вони мають певні недоліки. І перший недолік, коли ми говоримо про критичного пацієнта, то вони зазвичай не застосовуються в критичного пацієнта, адже дозволяють подати досить низьку концентрацію кисню. Зазвичай це десь до 40%. Окрім того, ми розуміємо, що кисень дуже буде змішуватись з повітрям, яке вдихається. Наступним недоліком є те, що вони будуть неефективними в пацієнтів з закладеним носом, і розуміємо, що в такій групі пацієнтів, як вагітні жінки, їх зазвичай також не потрібно використовувати. Тому назальні канюлі – це простий метод подачі кисню, але зазвичай він не підходить для критичних пацієнтів. Що ми можемо використати наступне? Наступне – це є проста киснева маска. Вони бувають різного розміру, зараз в мене такий стандартний дорослий розмір. І ми бачимо, що вона складається з кисневої трубки, яка під'єднується до конектора. Окрім того, є бокові отвори і фіксатор, який допомагає зафіксувати на переніссі саму маску. Звісно, дистальний кінець трубки ми маємо під'єднати до джерела кисню. І тут також є особливості з потоком кисню, адже він має бути не менше 5 літрів за хвилину. Якщо ми дамо менше 5 літрів за хвилину, то є великий ризик вдихання повітря, яке видихалось, і, відповідно, ми зробимо лише гірше, а не покращимо стан пацієнта. Ми можемо розташувати його на обличчі. Ми бачимо, що є фіксаційна резинка, яка допомагає це зробити.
І після того ми розуміємо, що при подачі кисню від 5 до 10 літрів ми можемо досягти ФІО2, тобто концентрацію кисню на вдосі, десь до 60%, не більше. Звісно, тут є певні недоліки, саме те, що є обмеження стартового потоку кисню, тобто від 5 літрів, як я вже сказала, і пацієнту не так комфортно, як в назальних канюлях. І наступний пристрій, який ми можемо використати для подачі кисню, це нереверсивна маска. Ми бачимо, що вона відрізняється будовою від попередньої простої лицевої маски, адже тут є резервуар для кисню, а також клапани. Ця маска має тільки один клапан, і тому вона напівреверсивна, можна так сказати. Окрім того, тут є клапан для вдоху, який також дозволяє вдихати саме з резервуара. Перед тим, як розташувати маску на обличчі, ми маємо її роздути 100% киснем, тому під'єднуємо до джерела кисню і заповнюємо резервуар. Можемо навіть його вже заповнений незначно стиснути, для того, щоб перевірити, чи функціонує клапан і чи дозволяє надходити повітря. Після того, як ми роздули резервуар, ставимо маску на обличчя. Вона, до речі, також буває різних розмірів, зараз у нас дорослий розмір. Фіксуємо, щоб було більш герметично, резинками. І пацієнт може отримувати досить високу концентрацію кисню. Це і є перевагою цієї маски, адже від потоку від 10 до 15 літрів за хвилину можна досягти до 80, а іноді, якщо дуже гарна герметизація маски до обличчя, навіть до 90% кисню. Ну і, звісно, недоліком є те, що ми не можемо давати низький потік кисню, адже це буде супроводжуватись спаданням мішка на вдосі, тому зазвичай потік десь від 10 літрів за хвилину. Отож, ми розглянули з вами варіанти низькопотокової подачі кисню для пацієнтів.